Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні художник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, пан Валерій Франчук. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго дня, шановні друзі.
Творчий ваш доробок дещо вражає, пане Валерію. Понад чотири тисячі творів живопису, сімсот графічних листів, понад сто групових і сто п'ятдесят персональних виставок. Очевидно, не просто це робити в такій країні, як наша, де, ну, до мистецтва ставляться відповідно там найвищі наші державні мужі. Проте не про це сьогодні йтиме мова, не лише про це. Однією з центральних тем вашої творчості, очевидно, мені так здається, є тема пам'яті, якщо говорити на загал. І в цій пам'яті це тема, зокрема, трагічних сторінок нашої історії, зокрема, минулого століття, це, ну, зокрема, тема Голодомору. І ви вже, здається, два десятки років приблизно займаєтесь цією темою. Що спонукало вас мистецьки переосмислювати таку непросту сторінку нашої історії, до якої ще, ну, навіть не, не можна сказати, що всі громадяни, я вже не кажу про політиків, ставляться однозначно?
Безумовно, це надзвичайно важка була робота, і вона ще не закінчилась. Справа в тому, що я не починав під чиєсь замовлення чи на якусь справу з витяги там, чи обновлення себе як художника от в такій темі. Тут, якби, якщо так взятися за неї і поставити собі в план, то я думаю, що в більшості випадків порушиться і той план, і та робота, і не вийде нічого з тих картин. Тому що зрозуміння тої пам'яті нашої, української пам'яті, і її ставлення до сьогоднішнього дня від того часу, від якого воно почалося, а візьміть двадцяте століття, на українську душу, на українську націю впало три голодомори, три голодовки, як моя мама каже. Тому що вона з перших слів, самого дитячих, з п'ятдесятих років, я закарбував в своєму серці ті її слова, які вона розповідала, бо вона живий свідок того. Я б не повірив іншій людині, а мамі своїй я вірю. І потім підтвердилось через багато років, коли вона своїми свідченнями записала моя донька ті свідчення на камеру, і вони збереглися як свідчення людини, яка сама пережила через це. Тому це тема І важка, і надзвичайно відповідальна. Ви знаєте, в, ці, в цьому відображенні тут не можна було підійти просто як художник відображає там якусь подію, якусь, якусь, якусь сцену. Тут потрібно було серцем відчути.
То це не фотографії.
Це не фотографії і навіть не сюжет, який переходить з одного. Вони приходили до мене зовсім не в тому часі, коли я їх чекав. Вони являлися і вночі, вони приходили до мене під час роботи над пейзажами. І отак трапилося, що вони в якійсь мірі, мабуть, все-таки, я, я вірю, що це було якесь благословіння Боже для мене, в першу чергу, як для художника, бо, пам'ятаючи пору дев'яностих, початку дев'яностих років, ті роки були надзвичайно важкі. Надзвичайно важкі. І в, і в творчості, і в моєму житті якось воно так все е, не складалося. І я вже тепер, пройшовши майже двадцять років оцієї роботи, і в тому числі над циклом «Розгойдані дзвони пам'яті», я зрозумів нарешті, що, мабуть, то все-таки було мені е, вручення оцієї важкої ноші на плечі, щоб я не маявся, а щоб став і щось все-таки став робити.
Чому розгойдані дзвони пам'яті?
Став робити. Тому що та церква в дитинстві, яку в шістдесят п'ятому році порушили в нашому селі, яку будував мій прадід Кобилянський Андрій Степанович, бо моя, моя, мій рід, він сходиться із двох націй – польської і української. Батько Франчук прийшов до мами в сороковому році перед війною українець, а то була польська родина Кобилянських Орловських, бо моя бабця Орловська, моє, ну, моє, моєї мами мама, ну моя бабця. А дід Кобилянський взяв її в, в дружини собі. І в мене є фотографія, документальне свідчення тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Вони ще всі прекрасні, велика сім'я, вони були заможня родина. Але на Хмельниччину прийшла радянська влада в вісімнадцятому році, і от після того НЕПу провалився рід Кобилянських Орловських, бо, як розповідала мені мама, один дід чи два якось змогли, бо одного діда розстріляли по маминій лінії біля млина, біля їхньої обійстя, біля їхнього, і так воно порушилось все. І так воно зійшло на... А та фотографія дала мені велику, велику таку внутрішню силу, що от я маю до чого звернутися, бо українські роди, вони й славні були своїм продовженням в часі. Розумієте? Українська родина – це приватна, приватне господарство, маленька держава кожна, яка безумовно несла щось дуже важливе для продовження нації, для продовження роду, і від роду до роду.
Маленька держава.
І от коли я Через багато-багато років, зовсім випадково, тьотя привезла нам половину цієї фотографії, бо друга половина фотографії десь в світах, чи в Канаді, чи в Америці, Орловський. Бо коли розлучалися, то залишилась половина кобилянської фотографії, бо велика була фотографія їх вся, і Орловський, і Кобилянський. І от в мене є половина цієї пам'яті. А другу половину я питав одного чоловіка із Канади, він приїздив. Але вже четверте покоління чи п'яте, вже хто його знає, де воно, що і як, відповіді не знайшов.
Пане Валерію, от як загалом українське, зокрема мистецтво, опрацювало тему Голодомору, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я не скажу, що м- е- сильно спрацювало, тому що м- легше взяти просту тему, легше взяти просту тему і на ній виїхати. Виїхати, я е, розумію, в повному сенсі того слова. От. Легше написати пейзаж і продати його, і заробити собі копійку, чим трудитися над тим, яке не продасться. І, і, і мої картини, жодна із цього циклу не продані. Хоча в мене були звернення і з-за кордону, і з Америки, і з Канади.
Ну, ви подарували...
Я спеціально е, не продав жодної картини, я подарував більшу половину, це сімдесят два твори музею, Національному музею Голодомору в Україні. Але в них немає музею. Меморіал є, є е, зал пам'яті, а немає музею, де можна було виставити. Бо єдина умова, з якою я йшов на цей подарунок, щоб вони були, щоб люди на них дивилися, щоб вони не стояли в запасниках там, а щоб були вивішені на експозиції. І так до цього часу нічого не трапилось, я тепер не знаю. І виставка не збирається робитися на скорботні заходи до вісімдесятиліття. Здавалось би, ну, пройде ця, ця, ця неділя пройде скорботна, хтось вклониться, хтось пройде повз, хтось скаже, там такого не було, і таке говорять ще до цього часу. Але те, що я зробив, я хотів, щоб воно залишилося тут, щоб майбутнє покоління дивилося, щоб воно було відчуття того, що є щось те, яке ніколи не можна забути. Не можна забути свою бабцю, свого діда чи прадідів, які лежать на цвинтарах. Не можна, ми ж приходимо, ми ходимо до них, ми їх впорядковуємо. А чого ми забули мільйони? Чого ми забули?
Ми забуваємо навіть і позитивні речі, які у нас були в історії, зокрема, і досить великих і потужних людей. От хотів би трошки змінити тему, перейти до ще однієї вашої іпостасі як художника, До теми Шевченка. От щодо Шевченка теж, і не лише останнім часом існує багато дискусій, чи він такий був, чи він не такий був, а він був взагалі ніякий не поет, а йому допомогли, а він так от погано віддячив там царському режиму своїми от творами і так далі. От пам'ять про Шевченка, вона вам не здається, що вона у нас дещо, дещо така музейна, причому в, в поганому сенсі цього слова, дещо така кічова, якщо хочете.
Ну, бачите, двісті років, а це явлення для землі, не для України.
Ну, теж дата.
Тому що я от вчора, передивляючись ще одну із публікацій нових, які вийшли, я там читаю, і президент Америки говорить про нашого Шевченка, і індійський керівник держави, і англійський, і німецький, всі читають і дивляться. А в нашій пам'яті він виходив, бачите, було століття радянської системи, його підв'язали під революціонера, поета. До того йшли різні способи, як би проявити під себе його в першу чергу. А я вважаю, він народився не для того, щоб бути, проходячи епоху за епохою і владжуючи чиїсь справи. Він для української нації, його Кобзар – це та наша Біблія. Нам туди треба звернутися. Нам там все ясно стане. Бо прочитуючи його твори і виходячи із тої думки, ну як може людина так передбачити, як може людина так відчути сьогоднішній наш час, і сьогоднішній, і вчорашній, до речі. Тому це, це не приходить так раз на десять років, як приходять деякі, а це приходить раз на все життя, на всю вічність української нації. І для нас, для теперішніх, і для мене, як для сучасного художника, це була надзвичайно відповідальна робота. Я ви думаєте, що я підходив до неї так, щоб відобразити, бо всі малюють Шевченка, та не всі малюють Шевченка. Як і не всі зробили і по темі Голодомору, бо це не дається так. Прийшов і зробив, і пішов. Тут потрібно підійти до питання, що ти відчуваєш в ту пору? Як ти налаштовуєш свою душу, щоб підійти до цього святого образу? Бо я вважаю, це пророк для України. І не тільки я вважаю, це вважають мільйони людей, ті, які стикнулися з його словом, відчули його і зуміли з тим словом йти далі. Він нам дає майбутнє. А це не кожен поет дає, а Шевченко дав. І як поет, і в тому числі як художник. Недавно була величезна виставка акварелей його, тільки акварелей.
в Національному музеї Шевченка, то, то, то перлини, то перлини, вони світяться. Вони світяться, пройшовши стільки років, коли він їх робив і Косаралі там в Казахстані, в тих степах, а вони світяться, вони живі. От в чому його велика велич і геніальність. Геніальність, що він зумів через прості пагорби, через прості деревця, через прості верби українські показати нашу оцю дорогу у майбуття, на всю, на все майбуття української нації.
Художник Валерій Франчук, гість нашої студії передачі «Україна єдина». Пане Валерію, ви десь в інтерв'ю говорили, що художником стали взагалі за дуже див-, за дуже дивних обставин і могли ним ніколи не стати. Тому що в дитинстві, ну, з вами сталися досить неприємні речі, які для художника, очевидно, неприпустимі. Те, що ви, зрештою, побороли це і стали художником, ви вбачаєте в цьому якийсь, я не знаю, промисел Божий, перст Божий? От ви вірите у випадок, в те, що в людини є певна доля, визначена там Богом в даному випадку за неї
Тепер вже вірю.
тепер, а тоді не вірили?
Ну, тоді я й не, не задумувався, бо з самого дитинства, коли зі мною трапилось кілька таких е, дивних, дивних зустрічей із, е, із тваринним світом, і просто з людьми, і просто е, випадки, які могли б закінчити моє життя як фізичне на цьому, на цій землі. А я вставав і йшов далі. І вже е, воно не приходить тоді, коли стається. Воно стається, воно приходить, і розуміння приходить того тоді, коли підводиш підсумки. А я, маючи своїх шістдесят три роки, я зараз передивляюся те все, що було трапилось зі мною, і з кожним разом я все більше впевнююся, що то було непросто. Якась дія до мене, якась дуже неприємна справа, як була за радянських часів, коли е, мені прийшлося відповідати не за злочин, а просто за те слово, яке я говорив перед людьми, які зразу ж те слово і доклали в райком, і, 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 і було вирішене питання з Франчуком так швидко. Поутримуй два роки і йди там собі і, і піднось його те слово. Хто б міг подумати, що я після того зможу, коли я падав у прірву, у прірву страшну, яка не давала можливості, і більшість ніхто й не вилазив звідти, з тої прірви.
Ну, ви не...
Але дав Бог мені, я піднявся, я після того прийшов і вступив в художній інститут, мені було тридцять років, остання, остання можливість була. І я, як не зрозуміти? Як не зрозуміти того, що це не моя справа, це якась було, якась була така підтримка, яка дала мені силу не впасти, не злягти, не знічевіти, а встати і йти далі.
Ну, ви, наскільки мені відомо, ніколи не педалюєте тему свого, ну, в лапках, можна сказати, дисидентства певного, стосунків
Нікого там дисидентства, сотні тисяч людей так робили. Я є одна малесенька краплиночка в тому морі, коли за слово судили, притом судили таким дуже грубим, цинічним способом. Як мене судив, так мене судив не з Славутського району суддя, а взагалі з третього району привезли чужинця, і він мене швиденько посудив. А ті люди, з якими я працював в Славутському парку, бо я там був керівником парку і художником, і, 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 і вийшло так, що е, тут ти людина, а тут ти вже ніщо. Після цих слів вже ти ніщо. І як звідти вийти? Як кому сказати, що ти е, е, ті слова говорив не із-за якоїсь е, отої е, вимоги своєї важливої, а що ти не міг не говорити. Бо було видно кругом, як воно несправедливо робилося, говорилося на словах, а робилося на, на, на ділі.
інакше.
От. Тому так і виходить.
Що було причиною? Можливо, не всі наші глядачі
Ну, це е, проста і банальна е, справа. Е, якщо б я служив добре районній владі, то і було б підвищення. А я просто на одних партійних зборах відмовився вступу партії категорично, сказавши приблизно такі слова, як зараз, що не для того я ставав на керівництво парку, щоб сидіти на цих партійних зборах і робити якісь справи не в парку. А мені потрібно з людьми працювати в парку. Ну, а потім вже додатково йшли інші справи за мої слова, які е, е, говорилося із, здавалось би, близькими, як мені здавалось тоді, близькими людьми, а вони потім все йшли і записували в записнички для того, щоб можна було зробити дві статейки.
не так ті вороги,
Дві статейки. Так, а як добрі люди.
як добрі люди.
Так.
А про добрих людей ви зробили і цикл великих портретів, ну, очевидно, на вашу думку, видатних людей, людей достойних в українській і в світовій культурі, не лише в українській. От вам на шляху вашому зустрічалося багато таких добрих людей, які були добрі в різних ситуаціях і в різний час.
Набагато більше, ніж недобрих людей. Бо віра в те, що добра людина в страшну пору і підтримає, була в мене. І завжди вона виходила не через те зобов'язання, що ти мені зробив добре, я тобі зробив. Було, було так, так якось е, е, все йшло, що от, е, Відчуття слова людини вже для мене було такою підтримкою, що не потрібно було ніяких там матеріальних підтримок чи ще чогось такого робити категоричнішого. А от слово людини до людини, оце набагато більш вага і золото, оте, оте золото людських стосунків, яке й дало мені можливість з ними познайомитися.
А от, от історично хто на вас вплив, вплинув? От ви робили портрети і Гоголя, і Сковороди, ну і Шевченка, звісно, ми говорили про це.
Ну, це вже пізніше. У мене були портрети, бо я зустрічався із В'ячеславом Максимовим Чорноволом. Я подарував той портрет музею шістдесятництва, він, портрет Василя Стуса. Я також його не, не, бо він не вернувся. А Василь Стус теж подарований музею шістдесятництва. Євгену Олександровичу Сверстюку, якого я люблю як ту людину, яка... Ну, це, це, знаєте, це, це також приходять люди, які на століття, на тисячоліття приходять. От один із них – це Євген Олександрович Сверстюк, із тої когорти шістдесятників, який, е, коли ми з ним зустрілися на одному із заходів будинку вчителя, я зрозумів, що е, мій батько і він, оце десь отих дві, е, дві таких половинки моєї душі, з якими я завжди буду йти, які завжди мені будуть в чомусь потрібні. Він потрібен не тільки щоб очима, щоб я подивився на нього, а потрібен його словом, яке він говорить, і тільки що дуже мало їм дають говорити. Таким людям потрібно давати можливість, щоб вони виговорили е, оту дальшу долю України, бо вони знають, як це зробити. Вони знають, як підійти до простої людини і з нею по-простому поговорити, але розповісти те, що не скажуть високі і академіки, і професори.
От як ви вважаєте, і як людина, а не лише як художник, от треба вибачати три голодомори, там, війни, репресії, шістдесятники, от ви згадали Сверстюка, Сверстюк, Овсієнко, Стус, багато людей, багато не повернулися, і, і велика більшість не повернулася.
Більшість не повернулася.
А ті, що повернулись, і ну, пояснити зараз, наприклад, ну, молодим дітям, навіть моєму поколінню, трошки старшому, пояснити, за що ті люди сиділи, там, за якийсь зошит у торбі, там, отримав десять років. От це дуже важко пояснити.
М?
Треба вибачати чи не треба? От, от у вас є якийсь рецепт щодо цього? Чи, чи яким чином це опрацьовувати?
Ну, е, я вибачив і тому судді, який неправду не засудив мене, і тим людям, які... Але я е, вам можу сказати до цього, який був керівник, начальник спецкомендатури в Одесі, куди я приїхав сам.
Я сам приїхав туди. Бо мені сказали, сутки або веземо під конвоєм, ну такий злочинець страшний, що просто. Я кажу, та я вже сам доїду, чого я буду це. Якщо ви так рішили, що я вже такий ворог для вашої системи нездоланий, що мене треба в ланцюгах, то я доїду. І я приїхав. Він захищав, як вони говорили, етих негодяїв. Як мені один сказав професор, коли я при... Мені дозволили звідти приїхати вступати в академію, в художній інститут, але мене на поріг не пустили. Сказали, от сидиш, потім приїдеш, і ми посмотримо, куди тебе поступати. І я приїхав і вступив,
І переміг.
і переміг.
Очевидно. Ну, дай Боже, це, це теж приклади не поодинокі, бо багато з тих людей, яких ви назвали, все ж таки знаходили в собі силу, аби жити і працювати далі, не озираючись і не живучи лише вчорашнім днем.
Не озираючись. Робити свою роботу потрібно.
Але от щодо мистецтва, наскільки через мистецтво можна осмислювати і треба осмислювати історію? І позитивні, і негативні якісь речі, які там відбувалися. От Голодомор, який ви зобразили, перепрошую, це ж не, не, не в реалістичному контексті. Ви ж не малювали там, ну, всіх тих речей та жахів, які, які були насправді.
Жахів. Насправді були.
Це враження, очевидно, і візії. Ваші персонажі постійно в, в, чи то вилазять із тіні, чи то навпаки тікають в тінь. От постійно, майже в усіх роботах, які у цьому циклі.
Багато з них в скорботі. І, оче, мабуть, перша, перша картина, яка була, я її пам'ятаю, бо це було, ну, знаєте, я малював і квіти, і пейзажі, а тут явилося щось те, ну, яке не підходило ні до виставки для квітів, ні до виставки пейзажів. Ну, вони зовсім інші. Ті лики, вони проявилися і стали, а, це була свята печаль картина. І я на одній виставці в Печерській лаврі, е, е, десь в дев'яносто другому році, я її повісив і побачив, як до неї підходили люди. І підійшла одна жінка з Криму, приїхала, татарка. Вона каже, сльозами на очах, вона каже, ви знаєте, а це про нашу, про нашу націю. Я кажу, так і про нашу теж тут написано. І от з того часу воно десь, от в мене вже не виникло такого, знаєте, що е, людина зрозуміє е, відкрито, кров є кров'ю, жах є жахом, чи е, кості ти кістьми. Покажи е, суть від серця свого, що ти відчував в ту пору. І от таким чином воно десь і перейшло на, на, на твори, і я їх не, не закрив десятьма, я їх не, бо я їх не починав десятьма. Прийшла одна.
І як зараз прийшла сто тридцять третя, я стою зараз, працюю також над одним твором.
Що таке, що таке віра для вас?
Це найважливіше. Мені здається, в житті людини, якщо вона не вірить, якщо в неї немає в душі от того щемного відчуття, що ти, для чого ти прийшов, з чим ти прийшов в цей світ, і ти з чим ти підеш, бо що таке життя людини для Всесвіту, для вічності?
І з чим ти підеш?
Ну це ж злетіла е, зіронька, і немає, і все. А от яким чином, як ти Божим тим благословінням віддячиш? Тому що явитися сюди, на цю землю голубу, це вже велика благость Божа. Це, знаєте, скільки не народилося, знаєте, скільки відійшло не, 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 за, не за власної долі, що так потрібно, приходиш, бо треба відійти, бо тільки народився, вже ти живеш тим, тою вірою, скільки тобі назначено, скільки тобі, скільки тобі Бог дав на цій землі, і що ти людину, крім того, що поїсти і попити, що ти ще залишиш після себе? Бо як немає цієї віри, якщо немає отого якогось розуміння, що то іначе й не було б, мабуть, розвитку тих і суспільств, і людських розвитку людини, і, і, і збагачення її. Я так тільки думаю, віра – це надзвичайно велика сердечна робота людини. Якщо вона є в тобі, якщо ти бажаєш, якщо ти йдеш кожен день, бо для мене прийти в майстерню – це не просто прийти на роботу, ніхто мене не гонить. Я на творчій роботі останні двадцять років. Йди, не йди. Я приходжу, я кожен день, як в, оті, в першому дні, біле полотно і я перед ним.
Що таке Україна єдина, пане Валерію, для вас? От як ви розумієте?
Ну, бачите, нас стільки століть розводили, таким словом скажу, не дуже гарним, але воно так виходить тепер, що якщо ми не зберемося в єдину, бо нам тільки дано тут, у нас немає іншої землі, де можна було б піти і ще зробити ще одну державу Україну. Наше тут Богом назначена оця земля, оцей благодатний кусочок землі на, на планеті Земля, і ми е, маємо її всіма способами е, і боронити, і розуміти, що тільки від нас Тільки від нас залежить, як вона буде далі. Чи вона буде взагалі, і чи ми будемо. Бо розуміння того, що, ну, е, як кажуть, е, не обов'язкові там питання ідентичності нації чи розуміння тої мови, на яку ми знов зараз впираємося і не один раз уже таким чином, ну, здавалось би, хто може в світі сказати інше щось? Бо англієць любить свою англійську мову, француз свою, японець любить свою історію і пам'ять, і відчуває її. А для нас це не важливо, та ні, для нас надзвичайно важливо. Тим більше, пройшовши ті століття і тисячоліття отих і, і поразок, і перемог на, на цій дорозі вічності, ми збережемо себе тільки в єдиності нації, української нації, і розумінні того, що тільки наша робота на цій землі дасть майбутнє.
І буде син, і буде мати, і будуть люди.
І буде мати, і будуть люди на землі.
Дякую вам. Це був художник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, пан Валерій Франчук. На все добре.